Продовжимо для вас працювати в прямому ефірі Суспільного і продовжимо далі. Цими вихідними українці мають можливість побачити метеорний потік Леоніди. Це буде один з найбільших зорепадів року. Про це повідомляє інформаційний сайт про науку та природу Earth Sky. Детальніше про зорепад говоримо із астрономом. Володимир Кажанов долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго дня.
То коли нам чекати зорепаду над Україною? Так, щоб його можна було побачити, щоб прості українці могли його побачити.
Вночі з 16...
Так.
Вночі з 16 по 18 листопада небо будуть осяювати яскраві метеори. Швидкість їх дуже велика, до 71 км на секунду. Очікується кілька десятків метеорів на годину от найближчі ночі, але зауважимо, що місяць буде у фазі зараз близький до повного, і тому своїм яскравим світлом в безхмарну ніч місяць все ж таки буде трошки заважати. Пам'ятаємо, що коли небо трошки світліше і місяць в небі, то менше за яскравістю метеори ми можемо не побачити. Але все ж таки це явище дуже цікаво тим, що цей метеорний потік, він характерний дуже швидкими метеорами білого кольору, на відміну, наприклад, від того, що ми бачили наприкінці літа, щороку бачимо, коли Персеїди в нас метеорний поток. І це результат того, що в атмосфері згорають маленькі частинки від колись комети, яка пролітала по орбіті, і Земля перетинає орбіту древньої комети Темпля-Тутля, і ці частинки прикрашають наше небо. Природа цього явища нам відома. Відомі дати от найближчих ночей, коли буде максимум цього явища. Але цікаво те, що бувають спалахи активності. І ми сучасними методами науковими не маємо змогу побачити ці всі частинки до однієї на орбіті. І не можемо спрогнозувати, в яку ніч і яка кількість точно буде їх в небі. Тому це явище дуже цікаве і для аматорських спостережень.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо мати невеликого телескопу, щоб споглядати за цим явищем на зірковому небі?
Студія.
Чи чуєте нас?
Це явище можна споглядати Так, це явище можна споглядати просто неозброєним оком, спеціальної техніки не потрібно. Потрібно відкрита місцевість, щоб був огляд неба, щоб великі будівлі, дерева не заважали.
спогляданню неба. От, і також пам'ятаємо про адаптацію очей до темряви, тобто якщо ми вийшли з освітленого, наприклад, приміщення на вулицю, то кілька хвилин очі адаптуються к темряві, і через кілька хвилин ми вже більше можемо побачити на небі, ніж відразу, коли вийшли. Тобто техніка спеціальна не потрібна.
Пане Володимире, і от зараз ми наживо транслювали супермісяць, це четвертий супермісяць у цьому році.
Студія.
Його видно над Західним озером у столиці В'єтнаму Ханої. І ось зараз наживо ми демонструємо це. В Україні чи буде його видно, і наскільки яскраво, і от коли саме?
Помічає, що яскравіше, трохи більше, коли піднімається над обрієм, хтось не помічає. Але нагадаю, що навіть аматорськими простими пристроями, як фотоапарат чи відеокамера, чи навіть смартфон, можна зараз зробити знімок, наприклад, от в цей вечір, якщо безхмарне небо, місяць, і потім зробити знімок, коли він буде далі від нас, коли кажуть мікромісяць, такі народні терміни, так? І порівнюючи потім на знімку ці на світлинах місяць, можна побачити, коли він більше і менше буває. Це відсоток невеликий, тобто це навіть не в два, не в три рази він більший, а буквально на 10-15% він більший за розміром в такі події, коли ближче до Землі, і яскравіший. Хочу ще додати, що в нас метеорпотік буде дуже цікавий 13 грудня. Гемініди також яскраві, як і Леоніди, а за деякими прогнозами навіть і більш яскравіші. Тобто зараз кінець року дуже цікаве небо, багато планет яскравих видно, два метеорні потоки. Якщо комусь не вдасться зараз побачити Леоніди до 18 листопада, то готуємось в ніч з 13 на 14 грудня, коли в небі буде метеорний поток Гемініди, теж красивий, яскравий, цікавий. Студія.
Пане Володимире, а в якому регіоні України буде найкраще видно ось цей метеорний потік Леоніди?
Його спостерігають не тільки зі всієї, можна спостерігати території України, але й зі всього земного шару, земної кулі, де буде ніч, де нема полярного дня, звісно. Тобто поради такі, це краще спостерігати от зараз Леоніди в пізню ніч, тобто після 9-10, а після опівночі, якщо в когось є така можливість, безпечно, щоб спостерігати, то коли піднімається сузір'я Лева, звідки, де знаходяться радіанти, звідки по небу вилітають, це напрямок приблизно північ-схід, північний схід. От з того боку будуть вилітати, пролітати по небу. Тобто З всієї території України в пізню ніч і опівночі, і у другій половині ночі будуть найкращі умови для спостережень. Було б безхмарне небо, звісно.
Так.
Дякуємо вам, пане Володимире, за те, що доєдналися, розказали, як і коли це можна явище спостерігати. Володимир Кажанов, астроном, нам детально розповів, коли варто виходити на вулицю і спостерігати яскраве враження від Леонідів.